Вітаю, друзі! Що віщують нам зірки на суботу, четверте жовтня, дізнаємося у цьому розкладі. За вашими проханнями цей розклад зробимо з прогнозом на всі сфери життя, тому у коментарях під коротким буде посилання на повний формат відео. Працюємо з колодою Таро Золотого неба, Сонця та зірок. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Працюємо з енергіями, тому подякуйте вищим силам лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал. Перший варіант вказує на емоційну маніпуляцію, спокуси, залежності у почуттях, нездорової прив'язаності у стосунках, де одна сторона використовує або стає жертвою маніпуляцій з іншого боку, та небезпеку потрапити під владу темних бажань або ілюзій. В коханні та стосунках може означати, що хтось маніпулює вами для отримання користі, а емоційно незріла людина може легко стати здобиччю для спокус та залежності. В роботі та кар'єрі можливі ситуації, де співчуття або емоції використовуються для отримання вигоди або на можливість втягнутися в небезпечні схеми через наївність. У фінансах можливо потрапляння у фінансову залежність через нерозважливі рішення, які можуть призвести до обману. Будьте обережні з необдуманими почуттями, бажаннями, які зможуть завести вас у пастку. Зберігайте емоційну рівновагу. Будьте реалістами. Не дозволяйте фантазіям відірвати вас від реальності. Другий варіант вказує на швидку та майстерну реалізацію задумів, на здатність миттєво втілювати ідеї в життя, досягаючи результатів за допомогою вашої комунікації та дій. Це період, коли ви можете використовувати свої унікальні таланти, енергію та ресурси для швидкого та успішного досягнення цілей в будь-якій сфері життя. В роботі та кар'єрі можливість швидко просуватися кар'єрними сходами, запускати проекти та досягти успіху в короткі терміни. В особистому житті швидкі позитивні зміни та ефективне вирішення питань у відносинах. У творчості здатність швидко матеріалізувати